Поважна команда, яка зараз вийде на сцену, це зовсім інша музика, але не менш приємна і
Ну як воно трошки допомагає відволіктися?
Конечно.
прекрасна. От сьогодні у нас буде кларнет, це чудо взагалі.
Ну тут же одно и то же каждый день, с утра до вечера.
Тут скрипка вже в нас сьогодні була, альт.
А так вот в воскресенье, ну вот бывало, раз в понедельник приезжали, тоже
Зараз буде кларнет.
І ну, тут сьогодні перед вами вже виступав Фома із гурту «Мандри».
выходной день. Дает расслабиться.
Зараз буде перед вами виступати ще одна людина, яка є співзасновником гурту «Мандри». Це Леонід Белей. Дуже багатьох талантів людина, яка грає з різними проектами. У нього купа своїх проєктів. Він пише музику для анімаційних фільмів. Він пише електронну музику, зокрема із Катією Чілі у них були альбоми записані. А зараз він представляє новий проєкт свій, він називається «Люмінофори». Це проєкт, який сьогодні взагалі вперше виступає. Тобто ви є поважними суддями для нового проєкту. Дебют, абсолютний дебют, так.
Прем'єра сьогодні.
Доброго дня всім бійцям і їх родинам, і друзям. Бажаємо гарного настрою і його спробуємо вам якби забезпечити. Це якби наш дебютний виступ з цим проектом, який має назву «Люмінофори». Я так давненько, буваючи на дачі, весь час слухаю сусіди, як вмикають радіо шансон, і там всяка така галіма блатна, якби <laughs> шансона лунає російськомовна в основному. Я думаю, а чого у нас на Україні немає такої, якби, нормальної шансонової, якби, естетики культури? Думаю, треба щось зробити. <laughs> І ось спробували ми щось. Гена, мій колега Гена Ковтун, кларнетист, поки що ми якби в стадії становлення колективу і будемо вдвох і з нашим другом комп'ютером, він нам допоможе. Пісні в основному поки що ліричного такого характеру. Перша пісня називається «Розставання».
Зараз маленька настроєчка. Включу гітару.
Тобто це подарунок для Соні, да?
Слова невагомі, думки нерухомі, в порожньому домі задуха п'янка, і вже на пероні, в старому вагоні приймає квиток рука, рука, і вже на пероні, в старому вагоні тримає квиток рука. Даремні прощання, зрадливі вагання, безглузде змагання, хто перший піде, хвилини чекання, можливо, востаннє. Я бачу такою тебе, тебе, хвилини чекання, можливо, востаннє, я бачу такою тебе. І вкотре питаю, що далі не знаю, а серце плекає надію дарма, а вітер літає, шляхи замітає, назад вороття нема, нема, а вітер літає, шляхи замітає,
Хай він занесе.
Автор занесе.
назад вороття нема.
Це не попитка номер 5. На, давай шуруй.
Слова невагомі, думки нерухомі, в порожньому домі задуха п'янка, і вже на пероні, в старому вагоні тримає квиток рука, рука, і вже на пероні, в старому вагоні тримає квиток рука.
Телефон теж в касу. Напиши, ми вас ждемо. Тільки ручку на родину, мав вже третя йде в ход. Я не співаю куплять. Карандаші теж куди-то діваються.
Дальше передав.
Все одно. Комбат. Комбат так і підпиши. Лично від комбата. Другої батареї.
У мене би ще ручка писала.
Та пише вона нормально. Це грек уже спортив.
Наступна така пісенька, замальовочка, така настрій має трошки осінній, хоча зараз літо, але так вийшло.
Ну, другої хоча б номерок.
Називається «Осінь за вікном шепоче».
О, другої батареї. А то командир батареї, можна якось і попутати. Та все. Можна було звізду краще.
Все, неси, тільки, блядь, прикинься нормальним.
Ні, аж на подарок. Чим?
Закружляли балеринки, парашути,
Цибулі немає, часнику.
Поправте йому кепку, а то, блядь,
павутинки, золото тонке вкриває листя. Осінь за вікном шепоче, літо відпочити хоче, довгі і холодні стали ночі.
Шановна, можна написати?
Осінь за вікном шепоче, літо відпочити хоче, довгі
Лично я малював.
Як звати?
Ой, спасибо.
і холодні
Ім'я художника є?
Ага.
стали ночі.
От геки.
Геки, от Геки.
Лично. А так вообще-то от другої батареї.
Лично.
Тут,
Батарея.
Сонце хмарами закрите, між гілок
кстати, розписано. Даже комбат.
Прекрасно. Боже, прекрасно.
гуляє вітер, дощові нитки латають небо.
Всі розписали. Ні, це дуже гарно.
Ну, номер 5 реально.
Дякую, дуже дякую.
Осінь за вікном шепоче, літо
Дякую. Ви теж?
Молодець, Гера, намалював.
Гена молодець, Гена молодець.
відпочити хоче, до весни земля
Так, ну тепер фото спільне, да?
Гена, давай сфотографируемся с
закрила очі.
Да?
картиной, с художником.
Осінь за вікном шепоче, літо відпочити хоче, до весни земля закрила очі. Листопадові обійми серце стиснули надійно, знову завмирає все довкола. Осінь за вікном шепоче, літо відпочити хоче, тільки я цього не хочу.
Осінь за вікном шепоче, літо відпочити хоче, тільки я цього не хочу. Осінь за вікном шепоче, літо відпочити хоче, довгі і холодні стали ночі. Осінь за вікном шепоче, літо відпочити хоче, до весни земля закрила очі. Осінь за вікном шепоче, літо відпочити хоче, тільки я цього не хочу. Тільки я цього не хочу.
Дякуємо, дякуємо. Ну, наступна пісня, звичайно, не може ніяка програма обійтись без жіночої теми. Присвячується всім подругам, жінкам, дружинам, дівчинам, матерям, нашим коханим, заради яких ми, в принципі, робимо якісь справи, захищаємо батьківщину, творимо якісь пісні і якісь інші робимо речі, присвячуючи їм. Має назву пісня «Тільки вона».
Тільки вона, весела, ніжна і сумна, тільки вона, як вітерець біля відкритого вікна, ковток хмільного терпкого вина, тільки вона, тільки вона.
Тільки вона в медових квітах перша бджілка весняна, у літню спеку, мов краплинка дощова, духмяний подих золотистого зерна. Тільки вона, тільки вона, тільки вона, яскрава зіронька одна, тільки вона, блакитне небо, океану глибина, любов, яку не може знищити війна, тільки вона, тільки вона, тільки вона, весела, ніжна і сумна, тільки вона, як вітерець біля відкритого вікна, ковток хмільного терпкого вина, тільки вона, тільки вона, тільки вона.
Дякуємо. Ну, і остання пісня, звичайно, присвячується вам, бійцям, і тим, що зараз знаходяться там на сході. І коли я писав цю пісню, я собі уявляв не тільки героїв, які там безстрашно йдуть в бій, там без... Я розумію, що кожна людина це дійсно Так, є, що не може не боятися яких речей, навіть коли там під всіми обстрілами, не може, який би герой не був, він не може, щоб не боятися. І щоб от вистояти, витримати оцей весь жах і повернутися додому, я так собі уявляю, що кожен боєць має трохи якось заморозити своє серце, свої емоції, і потім, коли він повернеться, дай Боже, щоб всі повернулися до тих, хто їх чекає, з перемогою, і вони потихеньку починають відтаювати. Ось пісня називається «Нехай зима».
Вогонь гармат, рука стискає автомат, на серці лати крижані. Нехай зима, жалю нема, відлига смуток віднесе, забуду все. Нехай зима, жалю нема, відлига смуток віднесе, забуду все. І кров, і піт, і спокій, мов холодний лід, впаде на скроні білий сніг. Нехай зима, жалю нема, відлига смуток віднесе, забуду все. Нехай зима, жалю нема, відлига смуток віднесе, забуду все. Коли війна досягне до самого дна, коли мороз по спині йде, нехай зима, жалю нема, відлига смуток віднесе, забуду все. Нехай зима, жалю нема, відлига смуток віднесе, забуду все.
Нехай зима, жалю нема, відлига смуток віднесе, забуду все. Нехай зима, жалю нема, відлига смуток віднесе, забуду все. Забуду все.
Дякуємо. Всього найкращого. Переможемо.
Леонід Білий, гурт Геннадій, вибач, Ковтун. От я тепер з ним познайомився прямо тут. Сьогодні була прем'єра, тобто ви вперше почули це все, ви самі перші були. Так що запам'ятайте. Гурт «Люмінофори», «Світлячки».